Привіт усім! Мене звати Марія Груша. Цього тижня я ходила на прем'єру фільму «Пікселі» в багатозальний кінотеатр «Мультиплекс». Що хочеться сказати? До цього загарбники з інших планет і інших світів вторгалися на нашу планету різних видів. Були зеленими чоловічками, потворними восьминогами на літаючих тарілках і так далі. Але вони ще ніколи не були пікселями, відомими героями олдових відеоігр. А саме такий варіант інопланетних ворогів представив у своєму новому фільмі один з кращих режисерів розважального підліткового кіно Кріс Коламбус. Автор таких легендарних картин, як «Один вдома», яку ми всі знаємо, і перший Гаррі Поттер. Після прем'єри Персі Джексона він на деякий час зник з поля зору. Тому всім було цікаво, з чим він на цей раз повернувся. Та й бюджет у картини був немаленький – 110 мільйонів доларів. Одним словом, проект «Пікселі» ніяк не тягнув на звичайну комедійну стрічку з Адамом Сендлером. Сюжет не надто серйозний, але не впадає у відверту пародію. Фільм добрий, містить безліч різноманітних жартів і приколів. Виглядає надзвичайно весело. Центральні герої вийшли живими, яскравими і неймовірно харизматичними. Причому останнє стосується навіть героя Адама Сендлера, який тут несподівано розкрився з нового для всіх боку. Зрозуміло, повністю від свого фірмового гумору Сендлер не відмовився, але він тут помірно дозований і дійсно смішний. Історія досить банальна для фільму про напад прибульців, але оригінально обіграна завдяки темі аркадних ігор. У далеких 80-х головні герої були найбільшими хакерами відеоігор і ніколи не думали, що таке їхнє хобі зможе врятувати світ від інопланетян. Сюжет жвавий, смішний і з яскравими героями. Всі складові успішного і незабутнього кіно враховані, а пропорції гумору і відвертої дурні дотримані. Тому фільм не тягне в бік вульгарщини, як більшість комедій Сендлера. А так само не стає дурним парадом жартів і спецефектів. Графіка досить умовна завдяки самим пікселям, але тим не менш якісна. Екшен мультяшний, але винахідливий і незвичайний. Думаю, Кріс Коламбус зняв черговий свій комерційний хіт. Перед нами самобутній і один з оригінальних фільмів цього десятиліття. З вами була Марія Груша. Приємного перегляду і до наступної зустрічі!